Блогери не журналісти, а смартфони, публікація різних відео в соцмережах не роблять вас блогером і тим паче журналістом. Нікого не хочу образити, але ви маєте це знати. Я Іра і я журналістка. Я маю відповідну освіту і п'ятнадцять років досвіду роботи в журналістиці. Я працюю на телебаченні, збираю інформацію, готую сюжети для офіційно зареєстрованого засобу масової інформації, для телеканалу. У мене є редактори, які вичитують мої тексти та дивляться сюжети перед тим, як ми їх показуємо вам. У мене є правила, за якими я працюю. Це журналістські стандарти. Вони прості і дуже важливі. Це достовірність, посилання на джерела, це точність, оперативність, баланс думок та відокремлення фактів від коментарів і повнота інформації. Я не висловлюю свою думку в матеріалах, не кажу, що добре, а що погано, не спонукаю вас, моїх глядачів, до якихось дій. Я надаю вам об'єктивну інформацію, щоб ви самі робили висновки. І головне, за свої матеріали я несу відповідальність, в тому числі і кримінальну. А це блогери. У них теж є освіта, у деяких теж журналістська, але їх редакція – це їхні сторінки в соціальних мережах. Їх редактори – вони самі, їх аудиторія мільйонна. Вони, як автори свого блогу, діляться з підписниками своїм життям, думками щодо певних ситуацій і актуальними новинами, чи важливою, на їх думку, для цільової їхньої аудиторії інформацією. Також вони рекламують різні товари та послуги і заробляють на своїх блогах дуже великі гроші за рекламу. Підписники їм вірять, хочуть бути на них схожими і прискіпливо слідкують за їх блогерським життям. Юридично блогери, на жаль, не несуть відповідальності за свої слова та опублікований в блогах контент, на відміну від нас, журналістів. Журналісти ж перед публікацією новини інформацію ретельно перевіряють з різних джерел. Блогери ж публікують одразу, бо це рейтинг, бо це приведе на сторінку додаткову активність та аудиторію, бо на цьому можна хайпанути і заробити. Одна справа показувати своє життя, подорожі, свята, а інша – коментувати новини та суспільно важливі події. І часто такі коментарі блогерів допомагають ворогу дестабілізувати настрої українців та поширити паніку, злякати нас. Бо ж якщо навіть блогер про це говорить, то це точно правда. Знайома думка. Знайте, що люди, котрі виготовляють контент на багатотисячну аудиторію, повинні нести відповідальність за меседжі, які вони поширюють. Особливо, якщо вони ну дуже схожі на кремлівські. Журналісти теж можуть бути блогерами і продукувати контент для своїх соцмереж, а не лише для редакцій, але при цьому все одно дотримуватися стандартів, якщо мова йде про суспільно значимі новини, а не лише про відео з відпочинку чи особистих подій. І журналісти, і блогери, да й всі при всі, мають взяти собі за правило думати, що говорити перед великою аудиторією. Знай це!